Так, друзяки, що, всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Ну що, вже вечір, не знаю, зараз переддощова ситуація. Получається, дали мені город, там є люцерка на тому городі. Підцепив свій плуг, мій МТЗончик, то, що я продаю. Зараз їдемо на люцерку, хочу попробувати спахати люцерку, бо в нас на завтра обіцяють дощ. Щоб трошечки воно там розкисло, розмокло і в дальнішому посіяти там пшеничку, поняли? На огороді, щоб це все діло там, или на розвод яку-то пшеничку посіяти, или просто посіяти пшеничку. Ну, в общем, що, зараз поїду, попробую спахати люцерку, получиться чи ні, щоб завтра воно розмокло, а тоді ципану культиватором перед посівом, закультивірую і посіємо пшеничку там. Так що, друзяки, що, запускаємо М Т З і поїхали. Плуг підцепив, не знаю, плуг не настроєний. Ну, зараз поїдемо, покрутимо пару раз на люцерки. Якраз на люцерки буде время настроїть. Отак виглядає плужок. Вінмет. Зараз поїдемо, подивимося, що розірву плуг чи ні. Чи може норм буде. Так, солярка в баку є. Габаритики горять. Світ є. Так що поїхав. Так, ну що, зараз доберуся до огорода, а тоді вам все покажу. Так, друзяки, ну що, трошечки розпахався. Зараз покажу, як воно виглядає. Зараз е- виїду, підождіть, все, дивимося. У, блядь, не туди поверну. Такі бугри. Отак ось це, це діло виглядає. Так, ходю на понижених, бо на люцерки, ну так собі, важкувато, ви поняли? Гребеться. Та що в мене з цим стабілізатором, йоп твою мать.
Так, зараз вилізу, вам покажу. Коротше, МТЗон по люцерці гребеться. Не знаю, яка тут глибина. Ну, я так його, коротше, фігарю, поняли, я не знаю, нормально, ні. Ну, та під культивацію піде. Та ну я не знаю, в принципі, сантиметрів може п'ятнадцять. Більше не рию, бо більше нема. Надо трошечки оцю тягу скрутити, бачите? Оцю треба трошечки. Так, трошечки скрутив. Е, ну я не знаю, в принципі, так виходить, що воно там буде далі, не знаю. Коли прийду покультивірую, бо зараз воно вечір, дуже сильно не видно. В принципі, лізе непогано. МТЗон, бля, на понижених, е, третя, чи яка там четверта. Так собі в напряг. Ну, в принципі, по цьому плуг нормально стоїть. В общем, все, пахаю далі. Трактор наклонений дебело. Борозна є. Так що так.